Приходило один, два е, заявника. На сьогоднішній день е, менше двадцяти не буває. Це перший аспект. Е, по, по-другому, е, на сьогоднішній день, е, в принципі, е, і міністерство, і ми ставимо перед собою зав- завдання очищення наших лав. Да, є, на жаль, серед наших працівників, які займаються е, корупційними справами. Але останній приклад, який, що наші працівники ж затримали свого колегу, е, працівника батальйону патрульної служби, який здійснював крадіжку. Як ви розумієте, е, якби е, хотіли, то того працівника б, е, ту справу б зам'яли б, відпустили б на стадії і е, все було б добре. Але ми матеріали зібрали, передали в прокуратуру, і е, справа, наскільки мені відомо, піде в суд. І він отримає е, за свої е, протиправні діяння е, покарання. Що е, стосується рейтингу міліції, ну, по-перше, е, е, на сьогоднішній день міністерство ставить критерії оцінки не по тих абсолютних цифрах, то, що я вам приводив, а довіра населення. А сама проста довіра населення – це ми повинні е, поміняти і з вашою допомогою відношення до міліціонера, що це людина, яка в будь-який момент прийде на, на, на допомогу простій людині в його е, горі, е, в його якихось е, бідах. Тому е, я думаю, що ми разом з вами е, трохи цю ситуацію почнемо міняти, і мені е, хотілося б вас попросити, щоб все-таки е, ви більше спілкуєтесь е, з різними верствами населення. Ми стикаємось тільки коли у людей трапляється якась біда. Е, щоб ви для мене особисто давали якісь е, рейтинги чи е, вподобання по тому чи іншому району, як ставиться населення до міліції. І якщо якийсь начальник буде думати, що він тільки начальник, то е, я вам обіцяю, що якщо там будуть скарги з боку простого населення, що вони там займаються якимись чи корупційними схемами, чи не е, розглядають заяви, як то потрібно, е, відповідно до закону України про звернення громадян, то ми з тими керівниками будемо прощатися. Дякую.